Привіт всім! Як я обіцяла, я маю сьогодні розказати про те, як я захищаю свої гортензії від морозів. Отже, у нас дали світло, ми вже звикли жити як щури. Ну, я вам скажу, мені це подобається, тому що встигаєш дуже багато, поки є світло. І от зараз я спробую використати наявність світла для того, щоб розказати вам про гортензії. Я вже тиждень тому положила свої гортензії ближче до землі, саме широколисті гортензії. Зараз я до них підійду. Так склалося, що у мене не буде часу для того, щоб зробити це пізніше. А пізніше, може, було би і краще, тому що кажуть, що листопад буде теплим. І так, перше, що я зробила, я обрізала всі квіти. Ось такі вони. Вже з компоста принесла, щоб показати, що хвостик я залишила дуже маленький. Чому? Тому що віточок багато, і я боялась зачепитися у цю бруньку, з якої наступного року навесні з'являться пагони, які будуть давати квіти. Ви бачите, що перша пазуха і друга не має такої бруньки, квіткової бруньки. Звідти квіточка не з'явиться, вона з'явиться саме з цієї отакої товстої бруньки на третьому, на, в третій пазусі. І моя мета – зберегти третю, четверту бруньку, які саме є квітковими бруньками у широколистих гортензіях. Ну, для того, щоб зробити все швидко, маючи двадцять е, кущів гортензії, я попросила допомоги у мого чоловіка. Ми взяли з ним арматуру, яка називається композиційна арматура, я так дізналася про неї. Арматура, яка має покриття із скловолокна, ось такі бруньки. Якщо ви їх обріжете і залишите тільки ті, що, ті, що нижче, то вони можуть і не зацвісти. Мої кущі дебелі отакі, мають отакі стебла, і покласти їх доволі важко. Тому чоловіча сила мені була дуже потрібна. Чоловік з ними, до речі, не дуже ласково обходиться. Одним махом він на них наліг, і вони піддалися, віддалися йому відразу. Мені лише залишалося хапати за чуба і притягати до землі. Отже, за годину часу ми положили так двадцять кущів і завершили цю важку роботу разом.
Оці арматурини у мене десь по півтора метри. В магазині їх зараз, я бачила в Епіцентрі вчора, їх продають триметровими палками, можуть на ваше бажання розрізати навпіл, чи як ви скажете. Ви їх можете знайти на вулиці, на вуличному майданчику, там, де продають цеглу і каміння, і арматуру всю. Я не використовую арматуру без покриття з декількох причин. Ну, перша причина, тому що вона мені не подобається, вона брудна, вона не зберігає свою форму, точніше, зберігає свою форму і не випрямляється навесні. Її треба кожну лагодити так, щоб скомпонувати і гарно випрямити і заховати. А ця відразу витягнеш з землі і вона випрямляється. Тільки треба берегти обличчя, очі, щоб вона не спружинила вам і не надала шкоди. Краще одягайте окуляри для впевненості. Ну, все, листя я не прибираю, тому що я не бачила, щоб мої гортензії хворіли якимись грибковими захворюваннями, чи якісь козявки їх їли. Такого не було. Я протягом вересня і жовтня двічі оприскувала гортензії, як і всі садові рослини, добривом спеціальним осіннім, в якому майже немає азоту, а може зовсім немає, нуль азоту, для того, щоб вони підготувалися краще до зими. Я думаю, що від цього добре я використовувала плантафол. Я думаю, що віти їх від цього добрива саме такі більш гнучкі стають і піддаються, не ламаються, коли ми їх укриваємо і кладемо на землю. Це ще не остаточне укриття, це тільки ми їх поклали на землю і так вони будуть чекати е, перших приморозків, а може й морозів мінус один. Е, На бруньку це ніяк не впливає, вона стійка до таких невис... несильних морозів, вона їх витримає. А от весняні заморозки, ось чого боїться широколиста гортензія. І ці заморозки її можуть пошкодити, починаючи з лютого, якщо її не укривати. Цієї зими, зими, коли почалася війна двадцять другого року, у нас погода була, ну, благодать для гортензій. Не було такої, таких заморозків в березні. І тому, тому мої подружки, які не укрили гортензії, отримали багато квітів і проскочили цей момент. Але буває по-всякому, тому я не ризикую, і я не ризикую, і я укриваю, буду укривати їх після того, як настануть стійкі морози. Я думаю, що листя поопадає. Я спочатку покладу щось смачненьке для щурів туди під віточки, потім зверху я накрию якоюсь бавовняною тканиною, може старою скатертиною, може простирадлом. Ну, маючи сад, треба мати і фантазію, і кожен з вас її має, то ви, я думаю, знайдете щось таке непотрібне в своїй шафі, що буде другим ша-, першим шаром при укритті. Може бути, це буде стар-, будуть старі речі, може бути, це буде синтепон. Деякі використовують підложку під ламінат і використовують її як один єдиний шар. Але я так не роблю, тому що старі речі я, наприклад, можу і викинути навесні, це мені, мені підходить таке укриття. Е, якщо це скатертина, якщо це якесь старе простирадло, його можна випрати в пральній машинці, акуратно скласти і використовувати кілька разів. Якщо це синтепон, також. А от якщо це під, підложка під ламінат, ну, я не знаю, для гортензій я не використовую. Ем, і останній шар, третій шар, чорний е, спанбонд. Я використовую сотку. Вона коштує, хм, я подивилась, смішна така якась е, етикетка в Епіцентрі, написано так: три двадцять ширина на п'ятдесят, це, мабуть, п'ятдесят сантиметрів, і ціна сімдесят дві гривні. То виходить, що десь сто сорок це за метр. Е, ну, на отакі два великих куща, які у мене, у мене перед вами, вони укладені разом, то я вибрала три метри на, скажімо, два метри, для того, щоб їх накрити. Ось підрахуйте, яка була б ціна. Тому я використовую товстий синтепон, щоб, щоб його, е, можна було зберігти і використовувати з року в рік і так протягом багатьох-багатьох років. Ну, все, що я хотіла сказати. Дякую вам за увагу. Друга серія буде, але тільки після морозів і мого повернення додому.